Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я Бодя. В цьому відео ми проговоримо, що таке практика пранаями і взагалом поняття пранаяма. Поїхали! Саме цю ідею для відео мені підкинув даний коментар. Якщо ти хочеш також попасти в відео, пиши в коментарях, на яку тему ти хочеш нове відео. Пранаяма – це одна із практик йоги, яка включає в себе дихальні вправи. Термін пранаяма походить з санскриту, де прана означає життєва сила та дихання, а аяма означає контроль і регулювання. Таким чином, пранаяма відноситься до різних технік, спрямованих на контроль та розширення дихання з метою з поліпшенням духовного розумового благополуччя. У практиці пранаями використовують різні техніки дихання, що може варіюватися від повільного та глибокого вдиха, ритмічних утримань подиху та вдиху. Ці техніки можуть бути виконані окремо або в поєднанні з асанами в позах йоги, а також з медитацією. Відомо, що практика пранаями має велику кількість позитивних ефектів на фізичний та емоційний стан здоров'я, допомогти зменшити стрес, збільшити вашу концентрацію, заспокоїти ваш розум, підвищити енергію та взагалом підняти ваш фізичний стан здоров'я. Деякі дослідження також доказали, що практики пранаями можуть позитивно впливати на серцево-судинну систему, знижуючи кров'яний тиск та пульс, а також покращувати легеневу функцію. Важливо виконувати практики пранаями під наглядом досвідченого інструктора йоги, особливо якщо ви початківець. Інструктор допоможе вам налагодити правильну техніку дихання та підібрати правильні вправи, враховуючи ваші потреби і ваш стан здоров'я. З вами був я, Бодя. Якщо вам подобається такий формат відео, ставте лайк, пересилайте це відео своїм друзям, нажимайте дзвіночок, відео зараз кожного дня. Якщо ти хочеш просувати українськомовний саморозвиток, постав лайк, підпишись на канал і увімкни дзвіночок.
Through the wastelands, through the highways, and on.